І всім привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал. Сьогодні в мене для вас є новинка, яка називається Back to school. Нам будуть тут попадатися різні речі, які нам потрібні для школи. Ось такі тут пакетики. Давайте виберемо якийсь, я не знаю який. Давайте, наприклад, можна або ось такий ось рожевий, або ось цей ось з партою. Давайте з партою. Далі, ну а всі інші колекції для вас вже знайомі. Давайте виберемо з колекції мої маркери. Ось такі ось у нас два пакетика залишились. Давайте ось такий ось помаранчевий. Далі коврики для мишок. Давайте ось такого ось сиру. Далі пазли. Беремо ось такі в нас пакетики. Давайте візьмемо ось такі ось піци. Далі колекція тапочки. Беремо, ну, вона дуже велика, забула вам сказати. І ми беремо ось такий ось мем. Мемний такий, прикольненький. Далі колекція, це дві сестри, такі беремо. Далі моє дитя. Залишилось тільки три пакетика, ось такі беремо. Далі колекція чохли на AirPods давайте. Я не знаю, які можна взяти. Ну, вони всі дуже гарні. Давайте райдужний. Далі малюнки під прозорий чохол. Давайте візьмемо ось такі ось, там, де знак питання. Далі не перепутай, мені здається, ця колекція. Забуваю назву. Давайте тільки два пакетика, ну я не знаю. Давайте ось такі ось. Далі колекція м'які іграшки, мені здається, якщо я не переплутала. Ось такі беремо. Далі це хомячки колекція. Парочку хомячків залишилось, давайте такий. Далі косметика, не паперова, а обична. Давайте ось такі сердечки.
Ну і ось такі колекції у нас сьогодні на розпаковочку. Дуже багато їх. Вони всі дуже гарні, мені здається. І давайте відкриємо наш каталожик. Я, до речі, вже зробила для вас новинку, яка буде в наступному відео. Давайте на старшій і молодшій сестрі. Ось наш пакетик і рвемо його. Ось так ось. Мені цікаво, що там. І нам попадаються ось такі духи. Дуже гарні, мені здається. Якщо мене погано чути, то вибачаюся. Ось. Трошки порвала, але, мабуть, не буде видно. І відклеюємо. Ось так. І все, я відклеїла. Тепер можна клеїти. Трошки порвато, але нічого. Зараз спробуємо приклеїти, щоб не було цього видно. Ось так в нас вийшло, прикольно. Далі давайте, не знаю, яку колекцію, ну, давайте цього разу відкриємо, мабуть, коврики для мишок. Я вже відкрила на цій сторінці. Беремо наш коврик. Ось він. Такий він. Давайте відклеїмо. Ось так. І цього разу приклеїмо на ось це ось місце. В наступному відео закінчимо цю колекцію. Ось. І клеїмо. Ось так ось, прикольненько. І відкриваємо наш пакетик з мишкою. Ось так. Мені здається, що буде якась гарна мишка. Не знаю, чому так мені здається. Думаю, що якась або рожева, або якась синя, може якась інша. І нам попадається ось така синенька, як я її вгадала. <laughs> Ось така ось вона прикольненька. Давайте її приклеїмо, але спочатку треба відклеїти. Звісно, ось так ось майже в мене вийшло. Ось так. Клеїмо. Далі не перепутай. Колекція прикольна. Наш пакетик, треба його ще знайти. Секундочку.
І ось наш пакетик. Я його знайшла тільки що. Ось такий ось він. І рвем. До речі, може якусь іншу ще колекцію зробити, пишіть у коментарі. Ось так. І це під номером 3, мені здається, сумка і портфель. Ось під номером 3 я вирішила корону намалювати. Ось так. І зараз ми відклеїмо, а потім приклеїмо. Все як обично. І клеїмо на наше місце під номером 3. Ось так ось. Далі колекція Мої маркери. Прикольна колекція, вона мені дуже подобається. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І рвем. Мені здається, що я поклала в іншому ось цьому. Ну, в пакетику, але я далі поклала, ну да, ось такий маркер. Ось такий фіолетовий. І зараз ми приклеїмо біля ось цього ось голубенького. Відклеюємо. Ось так ось. Тепер можна клеїти на ось таке ось містечко, тут без номерків, то можна клеїти де ми захочемо. Далі колекція косметика. Ось вона. Я тільки що зрозуміла, що я ну, не патчі, а вії якось криво наклеїла, ну нічого. Ось. І відкриємо наш пакетик. Ось такий ось він з сердечками. Ось так. І це ось такі ось тіні. Прикольненькі. А ще у нас тут є зеркало. Ось воно, таке ось прикольненьке теж. І відклеюємо нашу наліпку, прикольненьку. Ось так ось. І клеїмо під номер 2. Ось так. Ось так ось гарненько в нас вийшло. Далі колекція м'які іграшки. Відкриваємо наш пакетик, там, де написано, що тут за іграшка. Таким різнокольоровим, прикольненьким, веселочним кольором. І відкриваємо ось так.
Прикольненько. І нам тут попадається це Hello Kitty, мені здається, ось така. Ось вона під номером 3. Прикольна така Hello Kitty. Я недавно, до речі, навчилася Hello Kitty малювати. Ну і, до речі, дуже легко малювати. Можете у мене змалювати, якщо вам легко. І клеїмо під номер 3. Трошечки порвалася наліпка, але не видно. Ось так ось. До речі, я не знаю, яку наступну колекцію буду робити. І далі в нас хомячки. Ось наш хомячок. Такий він прикольненький, як завжди. І відклеюємо. Ось так ось. Обережно. І зараз ми приклеїмо його на наше містечко під номером 4. Я вже його заклеїла, то я не пам'ятаю, під яким номером. І дивимося, який костюмчик для нього попадеться. Ось так ось. І дивимося. Мені здається, що якийсь гарненький має попастися. І це ось такий ось костюмчик жабки. Прикольненький, зелененький. Ось він. Такий смішний. До речі, я тільки що зрозуміла якусь новинку. Жабка. Я не впевнена, що я її буду робити. Ну, пишіть у коментарях, чи ви хочете таку новинку. Давайте приклеїмо. А ви спочатку відклеїмо, як завжди. І треба ще якось рівно приклеїти, щоб не було криво для нашого хомячка костюмчик. Щоб все було в нього чики-пуки. Ось так ось. Трошки вушко тут у нього, чи в неї, я не знаю, хто це, якось загнути треба, бо не влізе. Ну, ось так ось у нас вийшло. І наступна колекція буде «Моє дитя». Прикольна теж колекція. Відкриваємо наш пакетик. Ось так. І тут нам попадається ось така ось Карін, чи Каріна, я не знаю, як її звати. Ось вона така маленька, але зараз їй вже, як я знаю, 8 років. Я, до речі, цю гру вже до кінця дійшла. Жалко, вона така крута. Другу частину теж пройшла. Ось так. І відклеюємо обережненько.
Ось так. І тепер можна вже клеїти нашу наліпку. До речі, нам ще парочку колекцій, і ми будемо нашу новиночку робити. Ну, не робити, а клеїти, відкривати, як ви знаєте. І ось такий знак питання відкриваємо. Ось так. Треба ще трошки, тому що чомусь в мене не вийшло з першого разу. І це ось таке ось морозиво, прикольне, під номерком 10. Ось так я трошки підвину, щоб вам було видно. Ось так. До речі, саме головне в моєму відео це щоб у мене була ззаді наша Мілка. Мілка — це мій хомячок, ось. <laughs> Давайте з іншої сторони, тому що з одної у нас чомусь не вийшло. Ось так ось. Обережно. Ось так, ось так, ось так. <laughs> Давайте я за кадром відклеїла нашу наліпку. До речі, пишіть у коментарях, як вам переход. Чи сподобався він вам? Такий ось пам <laughs> прикольненький. Далі чохли на AirPods. Ось такий райдужний пакетик. Відклеюємо, ну, відкриваємо. Я вже трошечки путаюсь, вибачаюсь. Ось так ось. І нам попався ось такий ось чохолчик I love you, але сердечко якесь занадто велике. Мені здається, а тут було мало, коротше, написано було I love you, але чомусь я відрізала. Ось так ось вийшло. Ну, нічого. Ось так відклеюємо. І під номер 4, мені здається, і клеїмо. Ось так ось гарненько в нас виходить. Далі колекція, ну, Back to School вже видно. Далі колекція пазли. Давайте знайдемо. Я не знаю. Після пазлів ми, мабуть, Back to School відкриємо. Я ще не впевнена, чи може тапочки, просто ми забули про них. Давайте Back to School, мабуть. Тільки спочатку треба наш пазл відкрити. Ось так. Я вже бачу, що під номером 2, але я трошечки порвала наліпку, але нічого. Постараємось якось рівно приклеїти. Ось так ось. І обережненько приклеїмо. Ось так під номер 2.
Ось так клеїмо, але головне, щоб не було порвате. Ну, мені здається, що гарно. Далі колекція Back to School, наша новинка. Ось наш пакетик такий. Відкриваємо, але я, мабуть, багато клею нанесла. Ну, пробуємо. Ось так ось. Обережненько. І зараз приклеїмо наліпку, яка нам попадеться. Надіюся, що не порву. Ось. Давайте зараз ми з вами подивимося, що це за наліпка під номером 1. Ми вже бачимо це. І зараз подивимося, що це за наліпка. Тільки трошечки приберемося тут. І це ось такий ось стаканчик. Але я його трошки порвала. Але я зараз вам покажу супер лайфхак, як можна його обережненько підрівняти. Це для тих, хто хоче знімати відео, але в нього порвалась наліпка. Ось такий ось лайфхак, і все добре, не треба нічого викидати. Ось так ось. Супер лайфхак. <laughs> І тепер клеїмо під номер 1. Ось. Обережненько зараз приклеїмо. Ось так ось. І клеїмо під наш номерок 1. Ось так ось. До речі, в наступному відео нам, мабуть, зошит попадеться. Ну, я не впевнена. Ну, побачимо. До речі, пишіть у коментарях, які ви хочете новинки. А ми зараз йдемо до тапочок. Ось так ось. І відкриваємо наш мемний тапочок. Там, де написано, в хомячку написано, чого дивишся, а котик каже хе-хе. <laughs> Такий мемний він, прикольненький. І зараз ми відкриваємо, поки ми з вами говоримо, наш пакетик. Ось. Ось так ось у нас вийшло. І це ось такий ось тапочок з пончиками. Під номером. Давайте подивимося під номером, а потім вже відклеїмо. Під номером 12. Давайте відклеїмо нашу наліпку, наш тапочок такий прикольненький. І клеїмо під номер 12. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд мого відео. Але спочатку треба прибратись, як завжди. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Я вас дуже сильно всіх люблю. Пишіть у коментарях, які ви хочете колекції. І всім пока!